Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті ми дочекалися збірну України. Підопічні Сергія Реброва розпочнуть підготовку до Євро двадцять двадцять чотири трьома товариськими матчами. І перший з них ми зіграємо саме вдома у Німеччини. Сьогодні ми будемо розбирати склад нашої збірної, склад німців, як вони готувалися взагалі до цього чемпіонату Європи, тому що в них жодного офіційного матчу за рік не було. Одні товариські, цікаво на них подивитися і на фоні от збірної Німеччини на нашу збірну. Тому сьогодні ми будемо розбирати і наш склад, кого викликав Ребров, кого можна було б ще довикликати, орієнтовний склад на німців, календар нашої збірної. Ну і дам свій прогноз взагалі на цей поєдинок. Як завжди, дізнаєтесь, де дивитися матчі збірної України, як мінімум товариські, перші три перед Євро в цьому відео, друзі, вся детальна інформація. Тому перед початком обов'язково поставте лайк підтримку цього відео із збірної України. Також підпишіться на канал, якщо ви в нас вперше. В нас взагалі в червні, в липні дуже багато контенту планується на чемпіонат Європи, тому нічого не пропустіть. Підпишіться, напишіть в коментарях прямо зараз свій орієнтовний склад збірної України саме на матч проти Німеччини, перший товариський. Буде цікаво вашу одинадцятку почитати. Ну і взагалі ваші побажання і очікування від нашої збірної взагалі на чемпіонаті Європи. Ігрову частину підготовки до Євро двадцять двадцять чотири наша збірна розпочне в понеділок, третього червня, в матчі проти Німеччини. Ми вийдемо на цю арену у двадцять першій сорок п'ять за київським часом, друзі. Гру прийматиме стадіон Макс Марлок Штадіон у Нюрнберзі. Ну і пряму трансляцію цього поєдинку в Україні, як завжди, буде показувати платформа Megogo і конкретно канал Megogo Футбол один, який входить до пакету Максимальна. Ну і також показ запланований на платформі Воля ТВ. Тобто, якщо у вас є підписка на Megogo або на Волю, ви зможете переглянути цей поєдинок за платними підписками. Ну і на цьому YouTube каналі буде пряма трансляція перед матчем Німеччина-Україна. Під час матчу Німеччина-Україна я буду для вас коментувати цей поєдинок, буду з вами комунікувати і разом будемо болівати за збірну України. Тому, щоб не пропустити, підпишіться зараз на TELEGRAM, там буде сповіщення про старт прямої трансляції. Ось список Реброва на матчі Євро двадцять двадцять чотири, ну і на товариські матчі, який, звісно, може змінюватися, не дай Бог, кого травма, якісь пошкодження. Звісно, що є для цього резервні футболісти. Але давайте по кожним там позиціям пройдемося. Голкіпери три у нас, Бущан, Трубін, Лунін, взагалі ніяких питань, жодних запитань, це три топові голкіпери України. По захисникам в мене два питання. Це Михайличенко, за які заслуги людина грає в Поліссі. Чесно кажучи, непереконливо, він там не є лідером команди, він не дав якусь шалену статистику там за Полісся.
І, як на мене, на цю позицію можна було б запросити двох динамівців, або Дубінчака, або Вівчаренка. Вони зараз сильніше виглядають, ну, з огляду на ось двадцять четвертий рік. Ну і Таловєров. У мене запитання по цьому футболісту. Чесно кажучи, мало слідкую за його прогресом. Можливо, він дійсно якийсь топовий, але в будь-якому випадку, думаю, краще навіть було б взяти вже, ну, більш знаючого і готового Попова. Півзахисники тут, в принципі, всі топові. Єдине питання, чому три опорних: Степаненко, Бражко і Сидорчук. Як на мене, Сидорчук в цих, в цій парі трьох виглядає найслабшим, і можна було б взяти когось із більш креативних футболістів, того ж Буяльського, Ярмолюка, наприклад, який є в резервному списку. Але, можливо, Сергій Ребров буде грати в два опорних, там проти Бельгії, наприклад, да? Чи проти інших збірних, коли треба буде захищатися. Тобто опція з трьома опорниками, ну, подивимося, чи буде використовувати на практиці Сергій Ребров всіх трьох футболістів. До нападу запитань жодних немає в мене, Довбик, Яремчук, Ванат. І резерв Різник, якщо хтось травмується з голкіперів, є Попов, так само, якщо з центральних хтось випаде. Влад Кабаєв дав хорошу е, статистику в «Динамо» в двадцять четвертому році, дійсно заграв вже дуже непогано, і це хороша опція на підміну на останні там двадцять-тридцять хвилин Мудрику, якщо треба буде. Але, знову ж таки, це нерівноцінно. В будь-якому випадку на тій позиції в нас нема футболістів, просто їх немає. Там тільки Циганков і Зубков може зіграти, і то це не профільні ліві вінгери. Ну і є Сікан Данило, як на мене, Ваната взяв Ребров в основу, тому що він більш різноплановий, ніж Даніла Сікан. І Буяльський, Ярмолюк. Буяльському не звикати бути в резервному <laughs> списку. А от Єгор Ярмолюк — це щось нове, і, чесно кажучи, от я хотів би на нього подивитися. Його можна було б взяти, наприклад, замість того ж Сидорчука і випустити бодай якомусь із товариських матчів, щоб подивитися на те, як він прогресував в А П Л і чи готовий він вже до збірної. Оце було б цікаво. Тому я, чесно, хотів би його бачити в основному списку. Ще хотів би розглянути разом з вами подальший графік матчів збірної України в двадцять четвертому році. Як я вже й казав, у нас перші три товариські матчі з Німеччиною третє червня, сьоме червня Польща, в Варшаві, до речі, можливо, там буде багато наших вболівальників, цікаво подивитись, хто сильніший. Ну і Молдова, одинадцяте червня, це останній матч підготовчий до Євро. Далі саме Євро двадцять двадцять чотири, сімнадцятого ми граємо з Румунією, двадцять першого Словаччина, двадцять шостого Бельгія. Ну і далі, звісно, графік може змінюватися, якщо Україна пройде в одну восьму, далі одна четверта, півфінал, фінал і перемога в турнірі на Євро двадцять двадцять чотири. Ну, це такі мої мрії. Але після чемпіонату Європи на збірну очікує Ліга Націй проти Албанії, Чехії та Грузії. Я думаю, що ми є фаворитами саме в Лізі Націй. Перейдемо до статистичних даних обох команд збірної України і Німеччини. Коли востаннє ми зустрічалися, взагалі, яка у нас історія протистоянь з німцями і що робила збірна Німеччини весь рік. Давайте дивитись от за ними, тому що про нас ми все знаємо, а німці, от подивіться, після чемпіонату Світу двадцять двадцять два. Остання гра в них офіційна була проти Коста-Ріки. Це ж було в двадцять другому році. Тобто німці реально, ну там вже більше року грають тільки товариські матчі. Як ви бачите, різні збірні. І збірна України тут була, що важливо. Я думаю, ви пам'ятаєте цей поєдинок. Тоді склад нашої збірної, в принципі, був схожий на той, який і зараз буде. Але в Німеччині, як на мене, ну склад змінився. Трошки, але він теж змінився, і зараз ви побачите чому. І тоді наша збірна, до речі, Ребров тоді дебютував в матчі на чолі збірної України саме проти німців. От, і зіграли три три, феєричні три три. Забивав тоді Циганков, Рюдігер автогол, Циганков дубль, і німці все-таки в кінці кинули нам два м'ячі, і ми зіграли дуже-дуже прикольний матч тоді. Щодо останніх товариських матчів збірної Німеччини, ну тут були різні результати, як ви бачите, і програшні матчі, от три два туркам, два нуль вони Австрії склалися, але останні от поєдинки, найближчі в двадцять четвертому році, німці виграли. І це не проти, там, знаєте, США вони грали, Японії чи Колумбії, які вони теж програвали. А це Франція і Нідерланди, де німці перемогли доволі переконливо. І давайте дивитися от останній поєдинок, який склад тоді був у збірної Німеччини. В воротах Тер Штеген, Рюдігер Та, Кіміх Міттельштальт, далі Андрікс, Андріч, Андрікс, напевно, правильно, Тоні Крос, Гюндоган, Вірц, Мусіала і Гаверц був на вістрі атаки. То такий склад, як ви бачите, він трошки змінився, ну, з того часу, коли ми востаннє з німцями грали. Щодо нашої збірної, за останні там роки збірна Реброва програвала тільки англійцям і програли ми італійцям. Всі інші матчі ми або виграли в основному, або грали в нічию. Тобто в команди Реброва доволі хороша статистика. Ну і очні протистояння. Взагалі історія протистояння Німеччини і України, вона доволі довга. З дев'яносто сьомого року вона розпочалася на чемпіонатах світу. Ми, звісно, в основному німцям складалися, грали в нічиї. Але от перемогти збірну Німеччини нам жодного разу в історії не вдавалося. Ну, можливо, цього разу ми все-таки обіграємо німців, господарів чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири. Все можливо. Ну і коротенько по заявці підопічних Нагельсмана. Кого викликав він на Євро двадцять двадцять чотири і хто буде грати проти збірної України в цьому першому матчі. Ну, голкіпери ми бачимо вже топових Нойер, Тер Штеген. Сам Нагельсман сказав, що якщо Нойер буде в формі, він залишиться першим номером. Але не виключено, що буде грати Тер Штеген, він теж топовий зараз голкіпер, найкращий в Німеччині, я вважаю. По захисникам ми бачимо тут реальну зміну поколінь. Ну, скоріш за все, основні це Рюдігер Та на даний момент є Кіміх, але він буде в центрі півзахисту скоріше грати.
або десь з флангу. В півзахисті є топові із топових, скажімо так, це Вірц, Сане, Мусіала, Крос, Гюндоган. Ну, для Кроса Тоні це буде останній сезон взагалі в футболі. Він завершує кар'єру після чемпіонату Європи. Вішає буци на цвях, друзі, так, тому для Тоні Кроса це такий, ну, визначальний буде рік. Я думаю, і останній в кар'єрі. Ну і атака, ми бачимо тут вічно молодого Томаса Мюллера, Хаверца, який, скоріш за все, там з Фюлькругом будуть змінюватися. Ну, є ще Ундав непоганий, який теж забивався в Бундеслізі. Всі інші футболісти, ну, ми бачимо реальну зміну поколінь. В принципі, як і в нашій збірні. В нас теж багато відійшло, нові приходять, це нормально. Але от в німців зараз серйозна перебудова, особливо коли піде Нойер. Я думаю, що найближчими, там, найближчим часом Тоні Крос завершує кар'єру. Тобто всі досвідчені вже йдуть і молоді приймають естафету. Ну, до речі, головним арбітром буде дебютант фактично для нашої збірної, тридцятидев'ятирічний Вальтер Альтман, який раніше жодного разу не судив матчі українських команд там чи збірних. Взагалі, да, це дебют, це австрієць, друзі, і скоріше за все симпатії в нього будуть саме в бік Німеччини. Я так подивився по списках, які він матчі судив. Ну, зрозуміло, внутрішній чемпіонат Австрії, матчі Ю двадцять один збірних і Ю дев'ятнадцять в Лізі чемпіонів. Матчі він обслуговував, тому цікаво подивитися на його роботу в матчі в першому дебютному вже збірної України. Що взагалі очікувати від команди Реброва і який склад Сергій Ребров буде ставити на перший товариський матч проти Німеччини? Я підготував для вас орієнтовний склад нашої збірної, на мою думку, яким він буде в матчі проти Німеччини. Будь ласка, вашій увазі. Давайте розбиратися і буду пояснювати, чому той чи інший футболіст, хоча по більшості позиціям, я думаю, запитань точно не буде. Я думаю, що якраз в матчі проти Німеччини Сергій Ребров буде намагатися, ну, ставити вже більш-менш основу. Тому що її треба награвати, тому що треба тонус основним футболістам. Да, резерв, звісно, потрібен і заміни будуть, скоріш за все, раніше. Але основа цілковита, вона повинна бути. В воротах Трубін. Чому? Тому що ми знаємо Луніну грати ось Лігу Чемпіонів, фінал Ліги Чемпіонів, дивлячись, коли ви дивитесь це відео, да? Тобто Лунін плюс ще й захворів, в нього застуда, він фінал не буде грати, але з командою він буде. Тобто, скоріш за все, в збірну він приїде тільки там другого числа. Тобто готовим він на сто відсотків точно не буде на матч проти Німеччини, тому, я думаю, основним буде Трубін. В центрі захисту Забарний, Матвієнко, навряд чи тут будуть якісь зміни. Зліва в захисті, ви бачите Олександра Зінченка. Так, тому що Миколенко, він тільки після травми, він індивідуально готується зараз по цій програмі. І сам Сергій Ребров говорив, що треба пару днів тим футболістам, які з пошкодженням, щоб максимально вже бути готовими займатися з основною командою. Тому я думаю, не Михайличенко навіть, а Олександр Зінченко. І взагалі Зінченко треба використовувати саме як лівого захисника, тому що, ну, як на мене, він вже давно на цій позиції грає в клубі. І в збірній його можна використовувати на цій позиції в матчі проти Німеччини. Я думаю, він буде корисним.
І більш якісним, ніж той же Михайличенко. В центрі півзахисту ви бачите Шапаренка, Бражка, Судакова. Ну, про Коноплю не сказав нічого, хоча він для мене є основним саме справа в захисті. В півзахисті, ну, хочеться побачити Шапаренка і Судакова разом. Ну, плюс Бражко в опорній зоні, це буде цікаво. Я думаю, що приблизно такий центр. Хоча сюди можна поставити і Маліновського замість Шапаренка. Десь буде більш збалансований, скажімо так, центр півзахисту, тому що різнопланові футболісти, бо Шапаренко, Судаков все-таки схожі по профайлу. Але було б цікаво їх побачити обох разом з Бражком. Ну і в атаці без змін, я думаю, питань нема. Довбик, Циганков, Мудрик. Взагалі жодних питань. Можна ставити Ярмоленка справа, але Циганков зараз в чудовій формі, хочеться на нього подивитися. Ну, взагалі, пишіть свої варіанти основного складу на матч проти німців. Як на мене, це є оптимально і за цим можна подивитись. Звісно, Сергій Ребров може обрати зовсім іншу схему. Наприклад, ми можемо зіграти там в три центральні захисники. Тоді вже зовсім інші футболісти, звісно, будуть підбиратися під цей стиль. І, ну, але я думаю, що Сергій Ребров не буде відходити від стандартних е, двох центральних захисників в нашій збірній. Тому саме такий склад я бачу на матч проти Німеччини. Ну а тепер коротенько по прогнозу на матч Німеччина-Україна, друзі, що очікувати вже по грі від підопічних Реброва. Чесно кажучи, от наша збірна підходить зараз в хорошій оптимальній формі. Фактично всі футболісти, знову ж таки, основні топові, знаходяться в хорошій формі. Я говорю в основному, звісно, це Циганков, Довбик після Жирони, вони зараз в тонусі знаходяться. Центр півзахисту в нас там реально всі футболісти теж після чемпіонату України. Шапаренко, Судаков, є у нас Бражко, є Маліновський, є Олександр Зінченко, інші футболісти, які можуть там Степаненко замінити. В центрі захисту Забарний кращий гравець Борнмута в сезоні, Матвієнко кращий центральний захисник в чемпіонаті України сто відсотків. Справа в нас є і Тимчик, і Конопля, рівноцінні футболісти. Зліва у нас, ну, є Миколенко стабільний, але йому треба от єдина позиція, де випав у нас футболіст. Ну і голкіперська позиція, тут Бущан, Трубін, Лунін, кого не постав, це топ. Тому, як на мене, в нас оптимально фактично в кожній зоні. Але проти збірної Німеччини, звісно, це працювати, ну, навряд чи буде. І нам прийдеться грати, скоріш за все, другим номером. Але, як показує практика, матчі між збірною України і збірною Німеччиною, саме товариські, вони виходять веселими. У нас загалом тільки було два м- товариські матчі проти німців за всю історію. І всі ці два матчі завершились з одним рахунком три три. Тобто я тут теж очікую щось веселе. Не думаю, що знову команди в третій раз повторять цей рахунок три три. Але очікую один один, два два. І ставлю на те, що наша збірна не програє. От команда Реброва, вона вміє грати проти топових збірних.
Ми це продемонстрували на дистанції. Да, ми програвали італійцям і англійцям, але, ну, це матчі були за результат. І там була мотивація шалена в топових збірних. Тут німці, хоч і перед своїми трибунами, все-таки перед чемпіонатом Європи, але все одно вони ще не будуть настільки сконцентровані. Тому я думаю, що от наші топи в атаці зможуть десь вразити ворота чи то Тер Штегена, чи Нойера пару разів, і ми зможемо не програти. Тому що атака у нас зараз одна з найкращих. Михайло Мудрик, Довбик, Циганков. Ну, такої збірної в нас, напевно, ну, не то, що ніколи не було, але давно я не бачив настільки топової ланки атаки і центру півзахисту в нашій збірній. Тому, друзі, я прогнозую тут доволі якісну гру від нашої команди і результативну нічию. Ну, дай Бог, щоб ми, звісно, вперше в історії виграли взагалі в Німеччині, то це взагалі буде супер. Перед Польщею та Молдовою подивимося, як там ще ми зіграємо. Але хочеться просто побачити зараз, наскільки оця команда готова грати проти топів. Це реально буде перевірка, як ми будемо грати проти Бельгії. Да, звісно, це дві різні команди, Німеччина, Бельгія, але рівень футболістів відповідає тому рівню, який є теж у бельгійців. Тому це хороша перевірка для Реброва зараз випустити найкращих футболістів і дати приблизно той план, який буде на Бельгію. Подивимося, що з цього вийде. Ми бажаємо тільки перемоги збірній України. Неважливо, це євро чи товариський матч. Ми завжди вболіваємо за нашу збірну так, наче ця гра остання і вирішує долю там виходу чи не виходу на той чи інший турнір. Тому, друзі, ми палко будемо підтримувати нашу збірну. третього червня тут о двадцять першій нуль нуль пряма трансляція. Всіх запрошую. Підпишіться зараз на канал, на TELEGRAM-канал. Будемо разом слідкувати за нашою збірною в червні. Це буде головна тема взагалі цього літа. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Всім до нових зустрічей. Чекаємо вже перемог нашої збірної.